Всім привіт! перше листопада. Стою біля останньої культури на цей сезон. От така кукурудза прямим способом посіву. Це у нас Д К С, саме тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Ось такі е, качанчики. В принципі, не рекордсмени, але досить, досить таки непогані, мабуть. А можливо, буває і краще. Зараз трошки зайду. Як бачимо, злаковий бур'янець дещо росте. А вже як пройтися у посіви, то в принципі і нормально по забур'яненості. Трапляється дурман. І, до речі, досить таки активно трапляється. Треба звернути на це увагу і цим самим підібрати гербіцид. Бо ще точно не впевнений, що саме буде висіватися після кукурудзи. Як бачимо, попередник тут була соя, то от сої тут майже нічого не залишилось. Міжряддя досить таки, ну, так назвемо їх, голі. Кукурузка дещо повпускала качанчики аж до землі, і це якби не, не дуже радує. Сильні вітри спричиняють, мабуть, отакі падіння. Ну, отакий качанчик, не можна сказати, що він прям дуже великий. Ну, не знаю, я так на око про врожайність нічого не скажу. Єдине, що зараз візьму качанчиків і зможу сказати по волозі, що воно вартує чи не вартує молотить, чекать, залишать. Тобто вже бачимо, ось я понизу якраз збираю. Тобто вже природньо качанчики на землі свого роду втрати. А ще ж е- варто не забувати про ой, людський фактор, адже люди почнуть ходити як до себе додому і вважати, що я повинен з ними ділитися своєю кукурудзою, своєю працею. Чомусь люди на це не звертають уваги, думають, що це спільне. Але мені ніхто не допомагав вирощувати, все робив разом з батьком. Так, отакий качанчик. Потім уже, мабуть, порахую там ряди. Зараз не хочу. Зараз пройдуся в декількох місцях рандомно, як бачимо. Ой, збираю я качанчики. До речі, не знаю, на вологу дужче вплине те, що він нахилений до землі чи менше. Ну, блін, дуже активно трапляється. І це зовсім не радує. Да, середній качанчик. Е, врожай, мабуть, великий очікувати не варто. Але хотілося б по волозі очікувати непогане щось. Ну, хто знає, чи зможе Д К С порадувати, чи не зможе.
Багато качанчиків, які висять. Ну і зараз вирву ще одного качанчика, той, що буде на висоті. Трошки пройдуся в інший прохід сівалки. Ну, напевно, ось оцей качанчик зірву. Отак. Думаю, цього буде достатньо. Ну, цей качанчик дещо більший, але все одно про великі врожаї мова тут, гадаю, не йде. Будемо сподіватися на вологу. Кукурузка вже верхушечки поотпадала, вже в ріст десь метр вісімдесят. І отаке міжряддя дещо трошки забур'янене. Не принципово, але присутнє. Бур'янці. Але, як на мене, це все контрольовано. Не знаю, чи дуже вплинуло це на врожайність. Блін, дуже багато лежачих качанів. Сильні вітри, дуже вчора сильно дув вітер. Тому Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять піддається сильним вітрам у, е, в цьому сезоні, враховуючи погоду, дощі. От така ситуація. Так, все. Переходжу далі, потім поміряю вологу, включуся, покажу.